З приводу питання сьогодні засідала робоча група представників депутатських фракцій щодо регламенту Полтавської міської ради сьомого скликання. Була принципова позиція, яка майже обговорювалася годину щодо місця розташування, місця проведення саме сесії. І е, такі депутатські фракції, як Блок Петра Порошенка, Солідарність, Свобода, Батьківщина, Партія простих людей, але там був компромісний варіант, е, настаювали на тому, щоб всі засідання пленарні сесії проводилися в міському будинку культури. Але і позиція депутатської фракції «Рідне місто», і «Совісті України», і де були деякі ще компромісні варіанти, казали, що е, враховували те, що це не видається можливим, бо це є певне буде навантаження апарату міської ради. Ми фактично не зможемо виконати програму, яка зараз буде діяти і встанов-, буде вже встановлена і запуститься обладнання щодо онлайн-трансляцій е, сесій ради. І програма Полтава була одним із міст-переможців в даній програмі Західноукраїнського ресурсного центру. І особисто в мене після аналізу договору є побоювання, що якщо технічні можливості не будуть виконані і депутати від цих сил будуть радикально налаштовані і виконувати тільки популістські такі заклики і вести мову щодо, що вони відстоюють інтереси виборців, але все це політика, але не інтереси і не відстоювання інтересів громадськості. Просто-напросто Полтава може прославитися на всю Україну, що вони не дотримують умов даної програми і з переможців відправляться в ту сторону, якій не буде забезпечено функціонування даного обладнання в місті. Отак, в принципі, у нас такі політичні сили керуються однодневними мотивами для публічних обіцянок своїм виборцям, але не думають про реальну і компетентну працю на благо полтавчан на майбутнє. Дякую.
А з приводу е, перенесли це обговорення на сесію, так?
Да, це буде обговорення на сесію, але в котрий раз можу зазначити, що сесія повинна працювати плідно, і депутати повинні працювати плідно, і не влаштовувати театр або цирк в міському будинку культури або в будь-якому іншому приміщенні. На засідання ради може прийти будь-яка кількість громадян, це може прийти сімсот чоловік, а може прийти дві тисячі. Ми ж не будемо переносити сесію на стадіон Ворскла імені Бутовського. Тобто тут є питання. Питання є в тому, що відкритість і гласність ради, вона буде реалізована до кінця. Полтавська міська рада виконає свої зобов'язання по договору щодо проведення онлайн-трансляцій, і громадянин зможе, будь-який громадянин, дивитися онлайн-сесію або в інтернеті, або, на, як пропонує фракція «Рідне місто», на будь-яких інших засобах візуально, візуального відображення. Це можуть бути телевізійні екрани, це може бути просто телевізори, це може здійснюватись трансляція через місцеві або центральні телеканали, тобто отаким чином. І ми вважаємо, що це є пріоритетом і е, І взагалі, е, мож- можливо сказати так, що Полтава виділилася на фоні українських міст е, тим, що вона виграла дану програму. Я вважаю, що всі депутати, вони просто не мають морального права перед полтавцями прийняти хоч одне рішення, яке позбавить полтавчан е, розвитку відкритості і гласності проведення пленарних засідань е, сесії Полтавської міської ради.